Слава Україні, друзі! Перепрошую за тривалу відсутність на каналі. Я розумію, що для його нормальної роботи необхідно регулярно викладати відео і є про що розповісти, але, на жаль, нема часу. Хоч тривають канікули і до уроків готуватися не потрібно, але триває ця страшна важка війна, і наша допомога зараз більше потрібна нашим захисникам, тому весь цей час присвячую волонтерській діяльності. Разом зі своїми однодумцями ми дуже багато зробили за весь цей час і просто не мала іноді часу, іноді сил викладати відео. Зараз за вікном темрява. Кілька хвилин тому закінчилася повітряна тривога, але сон уже не йде, тривога була дуже тривала, літало всяке кацапське лайно. Встала та й думаю, зараз запишу якраз те відео, яке намагалась записати вчора, але записала без звуку. Отут якраз, як бідному женитися, то й ніч мала. Але життя триває, життя каналу в тому числі, бо всі кошти, як ви пам'ятаєте, від цього каналу йдуть на допомогу Збройним силам України. Цього року, як я кажу, осінь для ледачих. Хто вже дуже затягував із виконанням різноманітних робіт у саду і на городі, вже всі могли все зробити. Я, звичайно, стрибаю в останній вагон, як завжди. Ну, в мене є на те об'єктивні причини. Менше з тим, у неділю я віднайшла час і, виконуючи обробку, викорінюючи в своєму саду, мені згадалося одне зауваження моєї знайомої. Це було в якійсь мірі запитання, в якійсь мірі докір. Напередодні Пасхи вона запитала, чому я до сих пір не побілила дерева у садку. У всіх уже порядки, а в мене ще, як вона казала, безпорядок. Ось, власне, згадка про цю історію і наштовхнула мене на думку поговорити саме про це. Білити чи не білити дерева. Одразу скажу, що якісь категоричні думки, категоричні судження приводити тут не буду. Разом з тим сподіваюся, що кожен з вас знайде у цьому відео щось таке, що допоможе йому визначитися, білити дерева чи не білити. І, як завжди, наголошую, в кожного свої умови, кожного свої можливості, кожного свій досвід і своя точка зору. Найперше хочу вам нагадати такий історичний факт стосовно фарбування дерев, що фарбувати дерева почали у роки Другої світової війни для того, щоб допомагати техніці рухатися у повній темряві, коли здійснилося бомбардування міст авіацією, коли світла на вулицях не було, була повна темрява, і для того, щоб техніка могла рухатися безперешкодно, для того, щоб бачити, куди їхати, то дерева фарбували вздовж доріг, і це було таким свого роду вказівником для техніки. Далі це все переросло у традицію, і, на жаль, в нашій культурі зберігається такий погляд, що якщо дерева побілені, то це є ознакою якогось порядку, ознакою того, що тут живуть добрі господарі. Але хочу вам нагадати, що із 2006 року, тобто вже досить тривалий час, в Україні законом заборонено фарбування, побілка декоративних дерев, у містах, у селищах і в селах. Хоча про це, напевно, дуже мало людей знає, і напередодні Пасхи чи травневих свят весь оцей адмінресурс виходить вапнувати, білити дерева і також бордюри вздовж доріг. Це взагалі якийсь такий треш, бо таким чином хочуть якось замаскувати ось ці такі криві, побиті бордюри. Але, на мою думку, про те, що в місті чи в селі є господар, свідчить чистота на вулицях міста, відсутність сміттєзвалищ, відсутність диму від спалювання листя і сміття весною і восени, а також багато насаджених дерев, доглянутих якихось квітників, газонів, чистих, впорядкованих. Ось це є ознакою хазяйновитості, це є ознакою культури, це є гарно. Саме з естетичних міркувань дерева фарбують на пострадянському просторі, в Індії і в деяких країнах Латинської Америки. Кілька разів я намагалася здійснювати аналіз літератури з цієї теми, ну, взагалі якісь шукати результати якихось досліджень. Останнього разу до такого аналізу був залучений навіть штучний інтелект. Ну і хочу вам сказати, що великої різниці у моїх дослідженнях теоретичних літератури і в дослідженнях штучного інтелекту не виявилося. Говорячи про побілку дерев, про фарбування дерев, варто зупинитися на таких моментах. Чи взагалі треба фарбувати дерева? Якщо треба, то які? Якщо не треба, то чому? З якою метою це здійснювати? Які матеріали для цього використати і в який час ці роботи виконати? Саме про це сьогодні я хочу вам розповісти. У своїй розповіді я використаю переважно результати наукових досліджень, ну, але і власний досвід також. Найперше, що хочу відмітити, що далеко не в усіх регіонах нашої планети дерева фарбують. Такими точками на земній кулі, де фарбують дерева, є кілька регіонів. Перше – це країна-агресор, будь вона неладна. На другому місці це Індія, на третьому місці Україна, на четвертому місці країни Близького Сходу і на п'ятому місці деякі країни Латинської Америки. Тож, спочатку про те, з якою метою білять дерева. Це якби підсумок теж одного такого величезного дослідження. Найбільш розповсюдженою метою фарбування дерев є захист від опіків. Як ви пам'ятаєте, ось такі опіки і морозобоїни дерева в нашому регіоні, в нашій країні, в країні-агресорі і ось цих, скажімо, на наших широтах, можуть ставатися якраз наприкінці зими, на початку весни, коли вночі ще тривають морози, а вдень такі доволі сильні відлиги, яскраве сонце, і ось ці перепади денних нічних температур викликають розтріскування кори, ті морозобоїни, ну або яскраве сонце, яке може ще й відбиватися від снігового покриву, може утворювати на корі сонячні опіки. У країнах Близького Сходу фарбують дерева для захисту від агресивного сонця, яке там фактично цілий рік загрожує деревам опіками. Також на другому і третьому місці цілями є захист від шкідників і захист від гризунів. Одразу хочу зазначити, цей захист є доволі примарним. Це, як кажуть, справа смаку, і нерідко які гризуни гребують побіленими деревами. Гризуть вони їх однаково. Ну, а що стосується комах, то теж не для всіх комах побілені дерева є непривабливими для відкладання яєць. В іншому випадку фарбування дерев ніяк не знищує комах. Тому розраховувати на такий захист від шкідників і гризунів, одразу скажу, не варто, коли ви дерева фарбуєте. Наступною метою, з якою дерева фарбують, це захист від хвороб. Але мушу вас розчарувати, бо результати кількох досліджень свідчать про те, що фарбування дерев здійснює лише бар'єрну функцію, тобто профілактичну таку функцію запобігання контакту спор, скажімо, грибів із корою дерев. І для того, щоб ця функція реалізувалася в повній мірі, дерево треба забілити повністю і таким гарним шаром. Якщо ж це буде тільки фарбування нижньої частини дерева, тобто частина стовбуру до першої розвилки, до першого розгалудження, то решта гілок вони будуть незахищені і абсолютно ніякого бар'єру для спор не буде створено. Тобто фарбування дерев у захисті від хвороб значно менш ефективне, ніж викорінюючі обробки. І якщо ви таку обробку здійснили, то фарбувати дерево з метою захисту від хвороб фактично і нема для чого. Наступною метою фарбування дерев є їхня видимість. Як я вже вам сказала, ця традиція склалася історично, але її зараз використовують, наприклад, в Індії широко для того, щоб забезпечити видимість вночі. І, як я вже відзначала, ще однією метою є фарбування дерев із естетичних міркувань. Тож підіб'ю ось такі проміжні підсумки. Фарбування дерев для захисту від опіків – це добре. Фарбування дерев для захисту від комах і від гризунів – це марна трата часу. Що стосується захисту від хвороб, то розраховувати на фарбування дерев для захисту від хвороб варто тільки тоді, коли ви зафарбуєте дерево майже до верхівки, для того, щоб створити бар'єр між спорами грибів, збудників грибкових хвороб і корою дерева. Якщо ж ви фарбуєте тільки частину стовбура, це ніякого захисту від хвороб не обумовить. Наступне запитання, на яке знову ж таки наштовхнуло мене зауваження моєї знайомої, коли необхідно фарбувати дерева. Перше, що можу заявити категорично, що фарбування дерев напередодні Пасхи чи травневих свят – це марна трата часу, сил і грошей, тобто всіх наших таких найважливіших ресурсів. Якщо, звичайно, ви дуже залежні від думки оточуючих, і якщо ваші пофарбовані дерева будуть якось впливати на думку оточуючих про вас, то тоді, звичайно, можете дерева фарбувати напередодні цих свят. Якщо ви хочете використати фарбування з метою захисту дерев, то це, на мою особисту думку і на думку багатьох садівників, і на думку дослідників, варто робити саме у кінці зими, на початку весни. Бо саме тоді у нашій місцевості дерева перебувають під загрозою цих сонячних опіків і морозобоїв. Хоча варто відмітити, що при низьких температурах, при температурі 0 градусів чи там легкий мінус, фарбувати дерева не потрібно, тому що це фарбування буде дуже нестійке. Воно швидко з опадами змиється, чим би ви не фарбували. Тому що, знову ж таки, ось ці перепади температур, якийсь конденсат, якась волога, якийсь мороз, все це не дасть фарбі гарно лягти і буде запобігати гарній такій адгезії. Тому фарбувати дерева, на мою думку, варто десь ось пізньої осени, коли ще будуть температури плюсові, ще немає морозів, але вже роботи у вас як такої мало, у вас є час, ви можете пофарбувати, якщо ви це хочете зробити. Ну, звичайно, якщо не встигли, якщо не змогли, то тоді є ще час, знову ж таки, взимку, бо зими в нас м'які і бувають зими з такою гарною плюсовою температурою, ось тоді можна фарбувати теж, скажімо, там у січні чи на початку лютого. Ну, це в крайніх випадках, якщо щось завадило вам зробити це раніше. І до питання, чим фарбувати, чим білити дерева. На мою думку, тут теж не може бути ніякої так категоричності, тому що підходить для цього багато матеріалів і Скажімо, категоричні думки деяких садівників, що це точно не підходить, а оце підходить, або це точно погано, а ось це дуже добре, це все залежить від того, коли, за яких умов ви здійснюєте фарбування, з якою метою ви здійснюєте фарбування, в принципі, яка у вас техніка нанесення і багато чого іншого. Я назву вам декілька матеріалів, які можна використовувати для фарбування, і це буде абсолютно нормально, і це ніяк не зашкодить деревам. Найперше, найдоступніше, найдешевше – крейда. Легко наноситься, звичайно, і єдиним недоліком є те, що вона швидко змивається. Але запобігти цьому можна, додавши у цю суспензію, якою ми маємо фарбувати дерева, трохи клею ПВА або ж трохи клею КМЦ. До речі, обидва ці клеї ніяк не зашкодять дереву, і вони є доволі екологічними. Бо клей КМЦ, той, яким шпалери клеїли раніше масово, зараз використовують якісь вінілові клеї, але КМЦ є в продажу, він недорогий і він дуже споріднений, скажімо, з деревом, бо виготовляється із метилцелюлози. Достатньо екологічний і забезпечить дуже гарну адгезію, дуже гарне утримання фарби на дереві. До складу клею ПВА із маркуванням М також входить цей клей КМЦ. А, власне, додавання невеликої кількості клею ПВА у ось цей розчин, цю суспензію для фарбування, він ніяк не зашкодить деревам, бо все-таки він руйнується під впливом опадів, хоча не швидко, і на сезон його вистачить абсолютно повністю. Наступне, що можна додати у суспензію, у цей розчин крейди, це будь-який прилипач, який у вас залишився з городного сезону. Ну, або той, який можна купити зараз у садовому магазині, і коштує він абсолютно недорого. Цей прилипач, знову ж таки, забезпечить утримання крейди на дереві. Якщо ж у вас є коза або корова, ви можете додати у розчин для фарбування, у цей крейдяний розчин молока, і це буде теж дуже добрий прилипач. Наступний матеріал, який можна використати для фарбування, це фарба водоемульсійна. Ця фарба, яку ми використовуємо для фарбування там стін і стель. Стійкішою є, звичайно, фарба для зовнішніх робіт. Її також можна додати у розчин крейди, і вона спричинить краще утримання побілки на дереві. Можна фарбувати просто однією цією фарбою. Якщо у вас залишилася фарба водоемульсійна для внутрішніх робіт, туди можна додати, наприклад, того ж самого клею ПВА, і вона так само буде гарно утримуватися на дереві. Ця фарба також є достатньо екологічною, і якщо ми живемо у будинку, пофарбованому такою фарбою, то і дереву ця фарба абсолютно нічим не завадить. Хочу зазначити, що ті, хто вважає, що клей ПВА, чи клей КМЦ, чи, наприклад, водоемульсійна фарба заважає дереву дихати, ці люди не праві, бо всі процеси у період спокою рослин зведені до мінімуму, і кора дерева не виконує інтенсивної дихальної функції, тому фарбування дерева на сезон абсолютно нічому не завадить. Для фарбування дерев також можна використати будь-яку фарбу готову, яка продається в садових магазинах. Вона будь-яка придатна для фарбування і свою функцію вона виконає. Функцію захисту від опіків і морозобоїв. Наявність у фарбі залізного чи мідного купоросу, чи його відсутність абсолютно ніякої ролі не грає, тому що у ось такому розчині для фарбування цей мідний чи залізний купорос свою функцію фунгіцидну практично не виконує. Що стосується використання вапна для фарбування дерев, тут не все так однозначно, як завжди, бо для молодих дерев, таких десь до 3 років, вапно може спричинити значні пошкодження і, як наслідок, зниження імунітету, зниження стійкості до хвороб, бо вапно, як ви знаєте, дуже агресивна речовина. Все це, знову ж таки, дуже індивідуально для кожного дерева, для кожного виду дерева, для кожної рослини окремої, наскільки вона стійка, наскільки в неї стійкий імунітет, в яких там умовах вона вирощувалася. Фарбування старих дерев будь-якою фарбою не має ніякого сенсу, тому що ось ця груба кора має низьку теплопровідність і запобігає сонячним опікам і морозобоїнам. Так от, вапно я б в меншій мірі використовувала, якби я дерева білила. У своєму житті я дерева фарбувала тільки коли навчалася в школі, і нас ото виводили в садок їх фарбувати. Ну і ще один раз, коли мама моя все-таки наперекір думці мого тата вирішила пофарбувати дерева. Тато дерева ніколи не фарбував і вважав це справою марною. У всіх інших випадках я застосовую дуже давно спосіб, який, на мою думку, є найбільш дешевим, бо це матеріал багаторазовий для захисту дерев як молодих, так і середнього віку. Це вкутування дерев білою тканиною. Раніше, коли агроволокно не продавалося так широко і взагалі про існування ми не знали, то ми для захисту молодих дерев використовували з татом ось ті білі мішки з-під цукру. Просто їх розрізали, дивлячись з того, яка висота дерева, розрізали їх тоді або там вздовж, або поперек, як там треба було, і просто обмотували і зав'язували гарно в кількох місцях. Причому хочу наголосити, що обмотувати ось так щільно, да, як бинтування, не обов'язково. Хоча садові бинти продаються, але На мою думку, ось цими агроволокном або мішками так бинтувати не треба, тому що, наприклад, якщо опади, а потім мороз, то ось ця тканина може, да, зледеніти. Хоча, можливо, і це нічого страшного немає для кори дерева, але, на мою думку, так, щільно не треба. Просто ось обгорнули і зав'язали. Якщо це тонке агроволокно, то його можна у два шари скласти, щоб все-таки ось цей білий колір був такий інтенсивно білий, а не просвічувала кора. Це захистить дерево від опіків, від морозобоїн і навіть від пошкодження гризунами. Разом з тим не нанесе такої шкоди, як може нанести вапно. Далі це доволі суха процедура, її можна виконати у будь-який час, чи то мороз, чи то морозу немає, чи то відлига. Наступна перевага, що ви навесні знімете ось ці всі мішки, це агроволокно, складете його і використаєте ще багато разів для захисту своїх дерев. Ну, а як я вже сказала, для захисту дерев від хвороб і від шкідників варто здійснювати все-таки викорінюючу обробку. Який спосіб ви для неї використаєте, це вже справа ваша, але те, що це буде набагато ефективніше, ніж фарбування для захисту, це точно. Оскільки осінь у нас дуже затяжна і тепла, зараз є ще можливість здійснити якусь таку санітарну обрізку саду. Дуже багато садів залишилося без догляду в зв'язку з тим, що їхні хазяї захищають зараз нашу державу. Але ми з вами не слабкої статі, ми з вами можемо елементарну санітарну обрізку дерев зробити. Просто тільки варто знати, що точно треба обрізати і як це здійснити. Взагалі про обрізку це має бути окреме відео, але якщо на вашому дереві є якісь гілки надломані, да, чи гілки, які відчахнулися, чи гілки, які ростуть всередину дерева, чи гілки, які якось так перехрещуються і труться одна об одну. Їх варто зрізати, і це можна зробити, поки тепло, поки ще немає морозів. До прикладу, я вам покажу, як я зробила це на своїй черешні. Тут у мене був невеликий ганж, бо були гілки обрізані неправильно. А як правильно? Правильно зрізати гілки, не залишаючи пенька. Бо якщо ми залишаємо пеньок, то там може відшаруватися кора, туди потрапляти вода, далі буде мороз, далі кора ця відшаровується, потрапляються якісь сажкові гриби, воно буде чорніти, кора не буде загоюватися, не буде оцей наплив кори. І таким чином опилюємо, як кажуть, на кільце, так, щоб просто залишився один кружечок. Я спробувала це зробити одною пилкою, далі на другому місці ця була незручна, взяла якусь іншу пилку. В пилках я фахівець невеликий, але менше з тим, використавши одну, потім іншу, я зробила те, що запланувала, виправила ось цей ганж. Після того, як ви цей зріз здійснили, його необхідно продезінфікувати будь-яким способом, який вам доступний.
<coughs> Це може бути навіть замазування розчином йоду або розчином зеленки, або, як у моєму випадку, я забризкала це оросептом, бо це такий дуже гарний антисептик, <laughs> отрута, до речі, страшенна, але горло ми ним іноді прискаємо. Звичайно, купувати спеціально цей препарат не потрібно, він дуже дорогий, але якщо у вас є, у мене в ньому вже закінчується термін придатності, тому ось так обризкала на швидкоруч, почекала, поки він засохне, і далі цей зріз замастила таким садовим бальзамом. Садовий бальзам, на мою думку, це штука дуже гарна, хоча дехто вважає, що садові бальзами відвалюються. Для мене це дуже зручно, але є один важливий момент. Ось такі бальзами треба наносити дуже тонким шаром, бо якщо нанести туди багато його, а там є олія, там є каніфоль, там є віск, то з часом воно через дію опадів, морозу, цей корж відвалиться і рана залишиться відкритою. А якщо ми наносимо тоненький шар, то це все якраз вкриє так, що закриє ось цей зріз і дасть змогу корі наростати. Ну ось, власне, і все, про що я хотіла вам розповісти. Який з цього роблю висновок? На мою думку, в моїх умовах фарбувати дерева – це незручно, економічно невигідно, займає багато часу і при використанні вапна може нанести дереву шкоду. Для мене найбільш прийнятним є використання обмотування тканиною. Це сухо, це без використання агресивних речовин, це добре захищає від опіків морозобоїн, це багаторазовий засіб, це економічно вигідно. Тому, власне, так я і роблю. Ви ж можете використати будь-який із цих способів, однак пам'ятайте, що фарбування або обмотування захистить дерева від дії температур, а захист від шкідників і хвороб забезпечать інсектициди і фунгіциди. На мою думку, звичайно, у сезон краще віддавати перевагу біопрепаратам, а ось у цю осінню пору, теплу осінь, найбільш ефективними є викорінюючі обробки. Ну, а вже що використати для викорінюючої обробки, справа ваша. Я вам розповідала про ту, яку використовую я, зокрема, обробку карбамідом. Звичайно, є ще багато інших способів. На цьому я закінчу свою розповідь. І знову ж наголошую, що у будь-яких питаннях садівництва і городництва не треба бути категоричним, треба піддавати сумніву, ну або як мінімум критичному аналізу будь-якого рецепту, будь-якого досвіду і використовувати, брати для себе те, що є найбільш прийнятним конкретно для вас. А на годиннику вже майже 4 ранку, тому доброго вам ранку і гарних урожаїв!